Наше місто більш всього сьогодні постраждало, що стосується нашої Одеської області. Станом на сьогодні комунальники ліквідували всі ті негативні наслідки, які є. Зараз сподіваємось на плодотворну роботу наших енергетиків. Поки йде проходить обстеження, результати будуть трошки пізніше. Тоді ми будемо розуміти, коли ми будемо з теплом, коли ми будемо зі світлом і з водою. В місті розгорнуто 428 пунктів незламності, які будуть працювати цілодобово. В місті працює 16 бюветів, які працюють і дають воду на генераторах. Станом на зараз організовано 16 пунктів роздачі води. До вечора, дякую ДСНС, впевнений в тому, що розгорнемо ще для потреб міста ще 32 таких пункти. Про все подальші події будемо тримати вас в курсі в такому ж формі. Всі лікарні забезпечені генераторами, всі лікарні забезпечені питною технічною водою. Все, що потрібно для надання медичної допомоги нашим громадянам, воно все працює в штатному режимі. Що стосується опалення, ми теж будемо залежні в даному випадку від наших енергетиків, коли вони зможуть запустити електроенергію, за рахунок якого ми зможемо запустити опалення. Але я думаю, що там ближче до кінця сьогоднішнього дня у нас буде якась ясність, по якій ми будемо рухатись далі.